Саламанов Олександр Петрович.
Так, да, доброго дня. Сейчас я
Добрий день.
вимкну.
Державний університет «Київський авіаційний інститут». Економічний розвиток території за допомогою створення індустріальних та інклюзивних парків.
Доброго дня, шановні присутні. До вашої уваги пропонується тема, яка пов'язана з економічним розвитком земель рекреаційного призначення за допомогою створення індустріальних та інклюзивних парків. Основним та ключовим аспектом загального економічного технологічного зростання країни для стимулювання економічного розвитку є створення індустріальних та інклюзивних парків. Такі парки можуть значно підвищити ефективність регіональної політики, забезпечуючи нові можливості для бізнесу, зайнятості та адаптації населення, а також соціального розвитку. Беручи приклад в європейських країн, ми маємо чудовий приклад для залучення інвестицій у реальний сектор і стимулювання економіки та розвитку регіонів. Так як інклюзивні та сталі індустріальні парки пропонують реалістичні інноваційні інтегровані рішення, що можуть допомогти країнам, особливо тим, що розвиваються та мають середній рівень доходу, прискорити свою інклюзивну та сталу модернізацію і структурне перетворення. За результатами підрахунків доказано, що один гектар індустріального парку дозволяє створити п'ятдесят робочих місць, а один долар державних інвестицій в інфраструктуру індустріальних парків може, може допомогти залучити цілих шість доларів додаткових приватних інвестицій. Індустріальні парки є важливим інструментом для стимулювання економічного розвитку території, забезпечуючи зростання виробництва, зайнятості та підвищення інвестиційної привабливості регіонів. Вони створюються з метою стимулювання економічного розвитку, залучення інвестицій та підвищення конкурентоспроможності. В час технологій вони відіграють важливу роль у розвитку регіональної економіки, створенні нових робочих місць та покращенні інвестиційного клімату. Ось, до прикладу, як Юніт-Сіті в Києві. Це перший інноваційний індустріально-інноваційний парк в Україні. Загальна площа, площа такого парку складає двадцять чотири і п'ять гектарів, а загальна площа усього проєкту вісімсот сімдесят шість тисяч шістсот сімдесят п'ять квадратних метрів. Створення індустріального парку на території громади зможе вирішити низку таких завдань, як реалізація та розвиток економічного потенціалу громади шляхом створення нових підприємств у різних сферах діяльності, підвищення інвестиційної привабливості території та залучення додаткових інвестицій, підвищення рівня ділової активності в громаді та розвиток малого і середнього підприємництва.
Підвищення рівня життя та добробуту мешканців громади шляхом створення нових робочих місць та зменшення рівня безробітності, підвищення показника середньої заробітної, заробітної плати в регіоні, зростання надходжень до бюджетів усіх рівнів, включаючи надходження від сплати орендної плати за користування земельною ділянкою, у межах якої буде розміщено індустріальний парк. Зростання також надходжень до бюджетів усіх рівнів, включаючи надходження від сплати орендної плати за користування земельною ділянкою, у межах якої буде розміщено індустріальний парк. Створення сучасних екологічно чистих промислових підприємств, зниження показників трудової міграції населення в громаді, упровадження новітніх і інноваційних рішень у виробництві продукції, упровадження енергозберігаючих технологій, насичення ринку до конкурентно спроможної продукції вітчизняного виробництва, також збільшення експортного потенціалу місцевих підприємств. Завдяки, завдяки цьому індустріальні парки виступають як каталізатори економічного зростання на регіональному рівні, створюючи умови для розвитку підприємництва, залучення інвестицій та покращення соціально-економічних показників. Завдяки інтеграції сучасних технологій та підтримці з боку держави, ці парки здатні суттєво вплинути на відновлення та зміцнення економіки регіонів, що особливо важливо в контексті післявоєнної відбудови України. Незважаючи на численні виклики, зокрема збройну агресію, індустріальні парки мають великий потенціал для стимулювання економічного зростання. Проте, проте для реалізації цього проекту необхідно подолати низку серйозних перешкод. Для реалізації цього потенціалу необхідно подолати низку серйозних перешкод, які являють собою детальний аналіз пошкоджень інфраструктури індустріальних парків, щоб визначити, які об'єкти потребують термінового ремонту або реконструкції. Також відновлення модерні... і модернізація інфраструктури, включаючи дороги, енергетичні системи, водопостачання та каналізацію, що є критично важливими для функціонування індустріальних парків. На сьогоднішній день, на сьогоднішній день держава докладає значних зусиль для зменшення впливу цих факторів, зокрема шляхом надання фінансової підтримки та створення стимулюючих програм. Проте для повноцінного подолання цих викликів потрібна ще більш вагома підтримка для, від міжнародних партнерів та розширення співпраці з міжнародними фінансовими інституціями, такі як ю ес ей ай ді. Розвиток індустріальних парків в Україні є ключовим елементом стратегії економічного відновлення країни в умовах післявоєнного періоду.
Дякую за увагу. Якщо є питання, то можете задавати.
Е, Дякую.
Так, я маю питання.
Будь ласка.
Можна? Скажіть,
Будь ласка.
Так.
будь ласка, яка мінімальна площа індустріального парку в Україні, яка максимальна площа індустріального парку в Україні і скільки станом на сьогодні приблизно налічується індустріальних парків в Україні? Дякую.
Е, В Україні загалом нали- налічується до шістдесяти е, індустріальних парків. А, Ну, якщо брати мінімальну е, територію індустріального парку, то вона може складати від десяти гектарів. І яке ще було питання?
Максимальна площа.
А, і максимальна площа. Маш- Максимальна площа, я думаю, ну, до, до ста може гектарів бути. До ста, до ста п'ятдесяти.
Мгм. Дякую.
Ще в мене є питання? Доброго дня.
Будь ласка.
Е, Ігор Перович, Західноукраїнський національний університет. Е, Скажіть, будь ласка, ваша от доповідь була індустріальні і які там ще парки, якщо не помиляюсь, інклюзивні, так?
Інклюзивні, да. Е, ну, можна зробити, я роблю приклад.
Е, От мені цікаво, е, я вибачаю, мені цікаво, от що ви маєте на увазі інклюзивний парк, що він в собі має, яку має мати площу, що він в собі має вмістити, бо це от мене зацікавила ця тема. Такого я не зустрічав, інклюзивні парки. Що ви маєте на увазі саме під цим словом?
Ну, ось дивіться, якщо приклади, брати приклад з Unicity, на території Unicity є багато облаштованих доріг е, для, ну, людей з інвалідністю. Тобто не звичайні сходинки, а пандуси і так далі. Так само вбиральні і, ну, ліфти і все інше. Що, а індустріальні, ой, е, інклюзивні парки, вони можуть на території ін- індустріального парку бути як, ну, місцем для відпочинку і так далі. Тобто,
Тобто інклюзивний парк у індустріальному парку, чи це окремий парк?
ні-ні-ні, ну, він може як всередині бути індустріального парку.
А в центрі міста може бути такий парк створений для людей з певними потребами?
Як окремо, то да, він може і ну, в будь-яких парках бути створений.
Дякую.
М, Ну, я так зрозумів з вашої доповіді, що ви е, саме говорите про об'єднання індустріальних та інклюзивних парків. Що м, це з- означає, що індустріальний парк, парк надає можливості для створення інклюзивного парку, е, чи якась от інша причина цього об'єднання?
Надає можливості і, ну, розширення, ну, людей, які можуть працювати в ньому. Тобто, ну, щоб всі, всі могли мати доступ до нього в цьому сенсі.